Вот вы знаете, бесплатные вещи со щедрым мужчиной не такие уже бесплатные, оказываются. Мы сейчас отдыхаем в Буковеле. Я вам расскажу пару примеров. Допустим, у нас включена массаж в стоимость номера. Номер, который стоит совсем недешево. Radisson Blu отель. Вот. И когда приходят нам делать массаж бесплатный, муж должен дать обязательно чаевые. 200-500 гривен. Вот так. Вот. Куда-то, допустим, мы едем, такси, допустим, стоит, тут тоже такси, кстати, недешево, ну, дороже, чем в Одессе. Такие же цены, как в Дубае, еще даже дороже у нас. Вот. Куда-то проехаться недалеко на такси, 600 гривен. Мужу обязательно нужно оставить 200 гривен чаевых. Допустим, мы были в СПА тоже в нашем отеле, который он там заплатил за него 10 тысяч гривен, там включал в себя скрабирование, там хуё-муё, обвертывание, массаж и так дальше. Мужу насколько понравилось, что он там оставил, получается, чаевые. Ну, когда мы приходим, там заполняется бланк со всякой информацией, и там же в конце спрашивается, хотите ли дать чаевые. Вот, и он там, получается, поставил сумму, и после того, как нам сделали эту всю процедуру, сделали весь массаж, он еще потом поднялся в номер и потом принес еще налички чаевые, понимаете? То есть еще 500 гривен сверху. Там я оставила телефон в такси, мне его привезли, 2000 гривен надо. Ну, в общем, все вещи, те, которые бесплатные, они совсем получаются и не бесплатными, то есть ничего бесплатного нет. Там, не знаю, рум-сервис принесли нам бутылочку водички, которая стоит, там, не знаю, 40 гривен. Мужу надо заплатить за это 200 гривен за услугу, потому что мальчик ходил, он принес. Вот такая вот история. Конечно, немножко даже обидно, потому что, знаете, <laughs> я одесситка в пятом поколении и еврей в душе. Мне, конечно, хочется иметь какие-то бесплатные вещи на шару. Это ж так кайфово, это так круто. Ну, это классное ощущение. Но, к сожалению, я не могу испытывать этого чувства из-за того, что у меня щедрый, блядь, мужик, который всем все раздает. Вчера тоже были в заведении, кушали, ему нужно дать официанту, ему нужно дать хостес, ему нужно дать, ну, короче, всем подряд просто. Короче, я не могу с этого человека, не трогай меня. Он пришел. Все, короче, всем щедрых мужиков и шары.
Окей. А ви знаєте, що є якесь таке негласне правило в багатих людей, що треба ділитись? Знаєте таке? Коли ти ділишся, коли ти людям кажеш дякую, тобі дається назад. <laughs> Я вже зараз, знаєте, починаю говорити, як оці всі, коротше, там, як вони, астрологи, ті картіологи, коротше, оці всі, знаєте, духовні практики, оце все. Я трошечки освідомлен про цю тему, але я в неї не вірю. Але є люди інші, які в неї вірять. І вони керуються такими правилами. І, ну, типа, понятно, що Якби хто я такий, щоб давати цьому оцінку, там, казати добре чи погано, я взагалі ніколи якби такого не роблю. Стараюсь завжди тримати нейтральну сторону в всіх процесах. І так само і сьогодні, це не виключення, але я до чого веду? Веду до того, що люди ці вірять в це. Я не знаю, чи чоловік цієї прекрасної леді керується цим законом, чи вірить в це, чи, можливо, якимось іншими. Але чомусь мені прийшло зразу в голову, от це не правило, я навіть не знаю, це як, що це сказати, як правильно це <clears throat> назвати. Але, знову ж таки, коли ти ділишся, є люди, які вірять в це і керуються, це ними керує. Постійно за все людям дякувати. От попросив принести бутилочку води, людина йшла, там, умовно кажучи, вниз, вверх, я не знаю куди. Він подякував їй. Замість 40 гривень дав 200. І він вірить в те, що йому, якби, ну, вселенна, <laughs> чи як, віддячить за це в рази. В інших справах, можливо, в роботі, в бізнесі і все таке. Тому, типу, так багато і мільйонери живуть так, по таким принципам. От, керуються таким принципом. Ну, не всі, але багато людей. Тому візьміть собі на заміточку, як то кажуть, можливо, воно вам допоможе, попробуйте віддавати, попробуйте дякувати, і, можливо, до вас прийде більше. До мене щось не приходить нічого, я не знаю, я пробував і так, і сяк, по-різному, що це не виходить, я не знаю. <laughs> Може, в мене ще все попереду, хто його знає, я не знаю. Але люди, які вже чогось в житті досягли, а можливо тільки стартують, беруть собі от це правило як, ну, не за приклад, а беруть це правило за правило, вибачте за тавтологію таку, і живуть за таким принципом, і їм дійсності в житті всюди якби дається, знаєте. Звичайно, що просто так нічого не дається, треба прикладати якісь зусилля, треба щось робити, так, знаєте, легти собі на дивані, от як я лежу. І якби, може, через то мені нічого не дається зараз, бо я лежу. Але, ну, то таке, типа, кожному своє, знаєте. От. Ну, це таке, це до слова. От було таке відео, от прийшло мені в голову то, про що я колись читав, і мені багато людей розказували, що багато багатих людей живуть за таким принципом. Можливо, чоловік цієї дівчини також використовує це правило в своєму житті. Я не знаю. Але, ну, давати чайові, це нічого поганого немає. Тебе всі люблять, всі хочуть тобі допомогти, бо знають, що ти даш чайові. Якось так.